Люди контролюють рослини навколо своїх осель, видаляють бур'яни, формують крони, насаджують клумби, сіють газони. Люди дедалі більше спрямовують розвиток рослин туди, куди треба саме їм. Але це відео покаже тобі, як відбуваються розмноження та розвиток рослин у дикій природі. Розмноження – це збільшення кількості особин будь-якого виду організмів зі збереженням усіх характерних особливостей. Під час розмноження передається спадкова інформація про будову і життєдіяльність організму. Організм, який дає початок новим особинам, називають батьківським або материнським. Новий організм, який з'являється внаслідок розмноження, називають нащадком або дочірнім. Є два типи розмноження – статеве і нестатеве. Нестатеве розмноження – це відтворення організмом себе за допомогою нестатевих клітин. Воно відбувається розповсюдженням частин рослини або утворенням спеціальних нестатевих клітин. Такою є спора, вкрита щільними захисними оболонками нестатева клітина. Спора здатна переносити несприятливі умови – спеку, морози, посуху тощо. Потрапивши у сприятливі умови з достатньою вологістю та певною температурою, спора проростає, утворюючи нову рослину. Спори папоротей формуються в невеликих мішечках на нижній стороні листа. Таких мішечків дуже багато, а в кожному з них величезна кількість спор. Для чого? Вони вибагливі до умов проростання, тому вкрай мала кількість виростає в нові рослини. Більше спор – більше шансів на зародження нових рослин. Коли мікроскопічні спори достигають, мішечки розриваються. Спори потрапляють у навколишнє середовище і розповсюджуються різними способами. Вони можуть перебувати у стані спокою роками, поки не потраплять у сприятливі умови. За наявності вологи і тепла спора проростає і розвивається в заросток. Ця маленька серцевидна пластинка розміром трохи більше одного сантиметра з нижнього боку має ризоїди. Утворилося статеве покоління папороті. Що це таке? На заростку розвиваються чоловічі і жіночі статеві клітини. Сперматозоїди папороті рухливі, але їм потрібна вода, щоб дістатися до яйцеклітини. Із заплідненої яйцеклітини розвивається вже нестатеве покоління папороті, яке ти бачиш у природі. Як думаєш, розмноження спорами і статевими клітинами – єдиний спосіб для папоротей з огляду на його складність?
Папороті чудово розмножуються вегетативно, кореневищем. У папороті коротке стебло над ґрунтом, із якого піднімаються великі складні листки – ваї. Під землею росте ще одна видозмінена частина пагона – кореневище. Це здерев'яніле стебло, від якого відростають нові додаткові корені. Із бруньок на ньому розвиваються нові листки. Таким чином, кореневище повзе повільно під землею, утворюючи поряд великі групи рослин, поєднаних в одну колонію, об'єднання зі спільною системою органів. Це форма нестатевого розмноження рослин, вегетативне розмноження. Воно відбувається вегетативними органами – коренем і пагоном. Найчастіше це їхні частини чи видозміни. Частинами видозміненого кореня розмножується кульбаба, розвиваючи нову рослину навіть із невеликого його шматочка. Тому оранка ділянки з кульбабою сприяє її розмноженню. Видозмінений пагін кореневища мають не тільки папороті, а і багато квіткових рослин. Конвалія – гарна лісова рослина з широким листям та тендітним суцвіттям дзвіночків. Поодиноку рослину зустріти майже неможливо. Цілі ділянки лісу устелені гарним зеленим килимом широкого листя. І це завдяки вегетативному розмноженню кореневищем. Бульби – також видозмінені пагони. Придивись уважно до бульби картоплі. В ямочках-вічках розміщені бруньки, з яких розвиваються нові пагони, якщо тепла не бракує. Цибулина – також видозмінений пагін. Якщо розрізати уздовж навпіл цибулину цибулі, то за соковитою лускою з поживними речовинами внизу біля денця з коренями видно бруньки. А коли цибулина починає проростати, із цих бруньок з'являється листя. А ти знаєш, що полуниця випускає зі стебла такі собі гарні довгі вуса? Із вузликів вусів розвивається нова рослина з коренями, стеблом і листками. Як думаєш, чому кореневище, бульба, цибулина є частинами саме пагона, а не кореня? Вони мають бруньки, тому і є пагоном. Для статевого розмноження організм рослини утворює жіночі статеві клітини, яйцеклітини і чоловічі – спермії. Навіть рослини одного виду не можуть бути абсолютно однаковими, тому статеві клітини містять спадкову інформацію від материнської і батьківської рослин, які у дрібницях, але відрізняються. Нащадок набуде ознак і батьківського, і материнського організмів. Так з'являються нові пристосування організмів та зміни в будові.
Статеві клітини за відповідних для рослини умов зливаються між собою у процесі запліднення. Запліднена яйцеклітина перетворюється на зиготу. Зигота здатна активно ділитися, утворюючи зародок нової рослини. Складна система органів, що забезпечує статеве розмноження квіткових рослин. Як гадаєш, це визначення якого органа рослини? Квітки. Квітка яблуні дуже гарна і гармонійна система. На тонкій міцній ніжці утворене ложе з п'яти чашолистиків, у якому п'ять великих ніжних пелюсток обрамляють жіночі і чоловічі статеві органи. Жіночий орган, маточка, має складну будову, а в її основі знаходиться зав'язь із яйцеклітиною. Чоловічі статеві клітини дозрівають у пилку тичинок. На колір і запах прилітають комахи, бо пилок у тичинках смачний, як і солодкий сік нектар, який виділяє квітка. Частина пилку прилипає до тіла комахи, яка переносить його на іншу квітку, годуючись далі. Маточка зверху липка, тому пилок до неї прилипає, потім проростає трубочкою, у якій рухається спермій. Коли спермій досягає яйцеклітини, вони зливаються. З утвореної зиготи формуються зародок нової рослини, запас поживних речовин біля нього та оболонка, яка це все вкриває. Усе разом із часом утворює насінину, саме ту, яку ти бачиш усередині яблука. А сам плід, яблуко, утворюється зав'яззю маточки. Чому ж насінин багато? Тому що у зав'язі було кілька комірок із яйцеклітинами. Як гадаєш, скільки комірок із насінням у яблуку? П'ять, як і чашолистиків та пелюсток у квітці. Запам'ятай. Розмноження – це збільшення кількості особин будь-якого виду організмів зі збереженням усіх характерних особливостей. Є два типи розмноження рослин – нестатеве і статеве. Нестатеве розмноження – це відтворення організмом себе за допомогою нестатевих клітин, як от спор. Вегетативне розмноження – вид нестатевого розмноження частинами органів рослин – кореня і пагона. Для статевого розмноження організм рослини утворює жіночі статеві клітини, яйцеклітини і чоловічі – спермії, які передають спадкову інформацію нащадкам. Бери приклад із рослин. Розмнож це відео. Пізнаваймо природу разом!